Дайте мені два гея, будь ласка, якщо я з дівчиною.
А усі. Ні?
Як називається елемент руху в українському народному танці?
Опа.
Це ще назва української страви.
Гопак. Може бути
Гопак,
Да, це наш там,
це.
це танець, це
да.
Так, тільки
танець.
Гопак це тань. А рух. Підсказку дай мені, будь ласка.
так іноді ще називають людей з нетрадиційною орієнтацією.
Гей.
Да, прикинь, да, таку страву.
Нема такої страви.
Дайте мені два гея, будь ласка, якщо я з дівчиною.
Коли роблять оцей рух, це можуть кажуть гей, але він називається по-інакшому трохи.
Так.
Хоп.
Ну це ще страва, це ще страва,
Рух. Хоп. Страва.
Це ще страва.
це страва, це ще їдять.
Страва, страва.
Борщ.
Борщ далі.
Так.
Вареники.
Вареники.
Бануш.
Да.
Ні? Нема такого руху.
Це називається холодець.
Робимо квадратик з бануша. Раз, раз, бануш, два, два, бануш.
Він ще буває фарширований.
Рух.
А усі розуміють, да? Усі знають це?
Це як українські суші.
А, тоді вибачаюсь.
Да.
Український суші, це підсказка, це галушка.